Закінчила користуватися ось таким термозахисним спреєм бренд HOLLYSKIN Acid Solution сімнадцять в одному. Отже, виробник обіцяє нам сімнадцять різновидів впливу на волосся. Назва HOLLYSKIN чомусь викликала у мене асоціацію з Кореєю, але це українська марка, виявляється, виготовляється в Україні. Головним критерієм вибору такого засобу для мене є склад. Якщо подивитися, то він досить непоганий, дійсно відповідає своїй назві Acid Solution кислоти. Тут у складі яблучна, винна, лимонна, гліколева, молочна. Також підкупила наявність протеїнів пшениці у складі, олія насіння горіха макадамії та гідролізований кератин. Оснащений дрібнодисперсним розпилювачем і досить швидко е, виходить необхідна кількість засобу на волосся. Це дуже швидко все відбувається, щоб обробити довге волосся. Але мені була незручна ця пляшка через свою широку окружність. Складно тримати в долоні і при цьому робити натискаючі рухи. Перше, що я відчуваю після нанесення, це таке зволоження і невеличке живлення, без обтяження, але якщо переборщити, то наступного дня волосся просто почне швидше бруднитися. Після цього спрею волосся дійсно краще розчісується, воно пом'якшене, на дотик, гладеньке, м'якеньке, захищене від фену, сонця, праски для волосся, але все одно візуально волосся виглядає, особливо освітлені прядки, пористими, рихлими. Мені це не подобається. Хочеться більшої щільності волосся, як після салону, щоб волосинка до волосинки.